Україна понад усе, разом подолаємо все.
Джура, ми раді всіх вітати.
Команда юності, патріотизму, сили.
Команда «Незламні українці». Вам варто всіх нас знати.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
Вас вітає рій імені
Ярослава Стецька!
А наше гасло.
Ми, українці, себе вам покажемо, нас не лякають гармати й руїни. Ми, українці, і гордо скажемо: доброго вечора, ми з України. Добрі справи – це приємно і корисно для себе і для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне, і гарний настрій, і веселий сміх.
Приємно завжди дружно працювати, прибирати, посадити деревця.
Малюнок солдату малювати і написати кілька слів.
Зібрати теплі речі, добру їжу.
Відправити туди, на передову, і попросити ласку, світлу, Божу,
щоб геть забрала цю страшну війну.
І маскувальну сітку заплести.
І обереги, як янгол-охоронець.
І запустити челендж «Ні війні».
Тримати варту своєї оборони.
Подарувати іграшку покинутій дитині.
Допомогти всім, хто тікає від війни. Маленький внесок і майбутнє України.
Маленька радість в годину біди.
Робота спільна завжди усіх єднає, дає наснаги й сили додає, і навички та творчість розвиває. І добре, як така робота є.
Завжди робіть хороші справи, дерева й квіти на землі садіть, малюйте, шийте і не чекайте слави, а в добрих намірах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ встав як фенікс із руїн, а ми гордо й чесно всім сказали: доброго вечора, а ми з України. Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, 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 весна. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настала мирне небо.
Сонечко засвітить на моїй Україні, зацвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, зацвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Світанку мирно спали, ніч танула, неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшенний день.
Хто знав, що в двадцять першому столітті він стане чорним смертним днем, від крові почервоніють ріки, земля опалиться вогнем.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо замирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина, кинута у полі, у мене страх, ступити важко крок. Немов дроти, звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, темніє світ, і я мовчу, у горлі десь комок, до тебе на край світу йти я готова. Привіт, все ок, і сльози як урок. І знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричка. У мене все нормально, ми тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю, лише тихо, мирно на посту. Тобі ж скажу, не вистачає болю. Всі наші мрії йдуть в пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій, як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів, та це лиш мить. Беремо в руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемо весною, коли заберемо у ворога край свій.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва, звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить? Забув цей світ поняття совість, у них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей. Вбивають душу України. Ради яких таких ідей?
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
Крилатої ракети, лиш мить, зникаєш у пітьмі, і біль заковує в тенети, нема рятунку навіть в сні.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир як благо подаруй.
Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, та стражденна, та своя.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене – Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати? І грози, й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть у небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, я тільки зав'язати берці.
Захистіть країну від війни. Ми юні ще, не хочемо ми знати. Та все змінилось геть цієї зими. Себе й країну мусим рятувати.
Захистіть країну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри і пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, що вже настали мирні та щасливі дні.
Ми хочемо ходити вже до школи, ми хочемо гуляти у дворі. І від сьогодні не боятися ніколи, спокійно жити навіть в цій порі.
Захистіть країну, закрийте небо, щоб мали час зростати та прощати. І всім солдатам дайте по жилету, щоб вони могли нас захищати.
Захистіть нас, прошу, від гармати, що безжалісно летить до нас у дім. Захистіть мене і маму з братом, бо нас накриє цей воєнний дим.
Захистіть нас, прошу, від виття сирен, що серце колить боляче в душі, і пробудіть патріотичний дух сталевий, що пройшли всі біди, війни, спориші. Захистіть нас, прошу, від навали, від нападу ворогів злочинств, нам набридли кулі та підвали, що не дають щасливого дитинства.
Захистіть країну від війни, героя кожного ми будемо пам'ятати, але зітрем із пам'яті прихід цієї весни і будемо щасливе майбутнє мати.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Наша доля найкраща на землі, наша воля Міцна, хоч ми малі, діти разом. Співаємо щодня Україні, яка у нас одна.